Майданчик. Скидання, удар! 1-1!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент футбол». Клуб АПЛ офіційно підписав зіркового гравця «Шахтаря». Гучний трансфер Ванат офіційно став гравцем «Жирони». Перші слова Зінченка у новій команді. Фанати англійського клубу просто в захваті. З вами Ярослава Олексюк. Про це і трохи більше дивіться далі. 22-річний бразильський півзахисник Кевін офіційно став гравцем лондонського Фулгема. Шахтар та англійський клуб дійшли згоди щодо трансферу, після чого футболіст підписав особистий контракт. Кевін приєднався до донецької команди у січні 2024 року та швидко закріпився в основі. За півтора сезону він відіграв 57 матчів, відзначився 17 голами та 10 результативними передачами. Разом із гірниками бразилець став чемпіоном України у 2024 році, а також двічі здобув Кубок країни. Своєю яскравою грою він завоював любов уболівальників, які визнали його найкращим гравцем «Шахтаря» за підсумками сезону 2024-2025. Владислав Ванат – вихованець «Динамо Київ» та найкращий бомбардир української прем'єр-ліги двох останніх сезонів, офіційно перейшов до іспанської «Жирони» на постійній основі. Цей трансфер став однією з найгучніших подій літа, адже київський клуб втрачає одного зі своїх ключових гравців. За інформацією, яка стала доступною, «Жирона» виплатить «Динамо Київ» 20 мільйонів євро, активувавши клаусулу гравця. Також повідомляється, що клуби досягли домовленості щодо зручного для «Динамо» графіка розрахунків. Українець підписав контракт на 5 років та виступатиме під номером 19. За час виступів у складі київської команди Ванат провів 119 матчів, у яких забив 51 гол та віддав 24 результативні передачі, ставши справжнім лідером атаки. Його перехід до «Жирони», яка є одним з відкриттів Ла Ліги останнього сезону, відкриває нові перспективи для українського форварда на європейській арені. У ніч з 1 на 2 вересня 2025 року Ноттінгем Форест офіційно підтвердив підписання захисника лондонського «Арсеналу» та збірної України Олександра Зінченка. Футболіст приєднався до англійського клубу на правах річної оренди. Після оголошення трансферу Зінченко звернувся до вболівальників лісників. Всім привіт! Я дуже радий приєднатися до Ноттінгем Форест. Так схвильований сезоном, що чекає нас попереду.
Не можу дочекатися, щоб зустрітися з вами. Вперед, Форест. Для українця це стане новим викликом у кар'єрі після 3 років у складі канонірів. У сезоні 2023-2024 Олександр відіграв за Арсенал 23 матчі. Він забив один гол та віддав один асист. Українець пропустив велику частину сезону через травми. А після повернення головний тренер канонірів Мікель Артета вже не розраховував на нього. Коментуючи перехід, Рос Вілсон підкреслив значущість цього підписання для Ноттінгем Форест. Послужний список Алекса говорить сам за себе. Він був важливою частиною неймовірно успішної команди Манчестер Сіті і відіграв ключову роль в Арсеналі протягом останніх років. Зінченко принесе безцінний досвід до Ноттінгем Форест, і ми надзвичайно раді, що він став нашим останнім придбанням під час літнього трансферного вікна, заявив Вілсон. Він також додав, що клуб активно працював над формуванням конкурентоспроможного складу, який поєднує молодість та досвід, аби бути готовими до будь-яких змагань. Вілсон висловив впевненість, що Зінченко матиме значний вплив як на полі, так і за його межами. Цей перехід відбувається на тлі того, що у поточному сезоні український захисник ще не виходив на поле через ушкодження, що, ймовірно, також вплинуло на рішення Арсеналу віддати його в оренду. Контракт Зінченка з канонірами спливає у червні 2026 року, а його орієнтовна ринкова вартість за оцінками становить 20 мільйонів євро. Головний тренер збірної Франції Дід'є Дешам висловився про майбутнього суперника його команди – національну збірну України, з якою французи зіграють у першому турі відбору на чемпіонат світу 2026. Наставник зазначив, що команда Сергія Реброва є найсильнішим суперником у групі. За його словами, українці мають якісних гравців, демонструють енергійний футбол і заслуговують на особливу увагу. Дешам підкреслив, що з усією повагою до Ісландії та Азербайджану саме Україна виглядає найсильнішим опонентом для Франції. Поєдинок Україна-Франція відбудеться 5 вересня у Вроцлаві. У групі Д також виступатимуть збірні Ісландії та Азербайджану. Жеребкування фінальної стадії чемпіонату світу 2026, який пройде в США, Канаді та Мексиці, заплановане на 5 грудня у Вашингтоні. Журналіст і коментатор Віктор Вацко розповів про обшуки у Кирила Мазура, асистента головного тренера збірної України Ю-21 Уная Мельгоси. Він зазначив, що це питання турбує його навіть більше, ніж футбол, адже зараз футбольна сфера знову опинилася в центрі уваги через різні скандали. Вацко нагадав про розслідування Михайла Співаковського навесні щодо корупції в українському футболі і підкреслив, що корупційні проблеми дійсно існують, хоча деякі спроби об'єктивно викривати ситуацію могли бути направлені проти невинних людей.
Журналіст уточнив, що обшуки проводились вдома у Кирила Мазура і пов'язані з його діяльністю у молодіжній збірній. Він також повідомив, що ім'я асистента Сергія Реброва Гліба Платова фігурує у ряді неприємних моментів і наголосив, що справа має серйозний характер. Ватко підкреслив, що йдеться не про фантазії блогерів чи інтернет-розслідування, а про реальні дії компетентних органів. За його словами, обшуки від СБУ свідчать про наявність санкцій та порушення кримінальної справи, що робить цю ситуацію безпрецедентною для українського футболу. Адже члени тренерських штабів збірної України опинилися в центрі кримінального розслідування. В Українській асоціації футболу відреагували на цю інформацію, зазначивши, що служба внутрішніх розслідувань перебуває у постійному контакті з правоохоронцями та іншими структурами. Там підкреслили, що триває робота компетентних органів, а також нагадали про активну співпрацю Комітету етики і чесної гри. Конкретні коментарі поки що не надаються, оскільки процес не завершений. 1 вересня о 21:00 завершилось літнє трансферне вікно 2025 року. Сумарно представники англійської прем'єр-ліги витратили до 3 мільярдів фунтів, встановивши рекорд за обсягом витрат під час однієї трансферної кампанії. Наприкінці вікна чинний чемпіон Ліверпуль підписав Олександра Ісака, який раніше відмовлявся грати за Ньюкасл Юнайтед. Мерсисайдці також прагнули посилити захист і домовилися з Крістал Пелес щодо придбання Марка Гехі за 40 мільйонів євро, включно з бонусами. Керівництво «Орлів» погодилось продати футболіста, а сам гравець узгодив умови контракту з Ліверпулем. Втім, головний тренер лондонців Олівер Гласнер поставив ультиматум президентові клубу. Якщо лідер Гехі буде проданий, то він подасть у відставку. В результаті трансфер зірвався, а незадоволений захисник залишився в команді. За інформацією Еда Арноса, Гехі відхилить будь-яку пропозицію нового контракту та планує піти з Крістал Пелес як вільний агент після закінчення чинного договору влітку 2026 року. Крім того, капітан Орлів роздумує над тим, щоб відмовитись від пов'язки через зірваний трансфер. Додамо, що Гехі є капітаном команди та гравцем національної збірної Англії. Нагадаємо, що в сезоні 2024-2025 Ліверпуль виграв АПЛ, а Крістал Пелес став володарем Кубка Англії. У серпні 2025 року «Орли» здолали червоних у матчі за Суперкубок Англії завдяки перемозі у серії пенальті 3-2. Літнє трансферне міжсезоння цього року виявилось насиченим великою кількістю переходів футболістів між клубами. Найбільший прибуток від продажу гравців отримав лондонський Челсі – 332 мільйони євро. Ще три клуби змогли заробити понад 200 мільйонів євро. Це Борнмут, 238 мільйонів, Байер – 230 мільйонів і Ліверпуль – 220 мільйонів. Серед інших команд із високими доходами від трансферів цього літа також Ньюкасл Юнайтед – 175 мільйонів євро, Мілан – 169 мільйонів євро, РБ Лейпциг – 160 мільйонів євро, Брентфорд і Брайтон – по 155 мільйонів і Вулвергемптон – 138 мільйонів євро. Михайло Мудрик, український вінгер Челсі, опинився в епіцентрі гучного допінгового розслідування. Футбольна асоціація Англії офіційно висунула гравцеві обвинувачення. А за інформацією The Athletic, його проба Б також дала позитивний результат. Якщо вживання заборонених речовин буде офіційно доведено, українцю загрожує дискваліфікація на термін до 4 років, кар'єра на межі зриву. У клубі ситуацію сприйняли серйозно. Челсі вже провів внутрішнє розслідування і, за даними джерел, зібрав докази, що вживання допінгу сталося не в межах клубної структури. Лондонці готують судові позови не лише проти Мудрика, а й проти Української асоціації футболу, де, за припущеннями, гравець міг отримати заборонені препарати ще до трансферу в АПЛ. Також Челсі може вимагати компенсацію за трансферну суму, яка на момент переходу Мудрика складала близько 100 мільйонів євро з урахуванням бонусів. Ситуація залишається відкритою, а офіційне рішення Футбольної асоціації Англії все ще очікується. Київське «Динамо» продовжує активно підсилювати атакувальну лінію та оголосила про новий трансфер. Румунський форвард Владислав Бленуце став гравцем столичного клубу. Контракт із 23-річним нападником розрахований на 5 років. Бленуце був заявлений на чемпіонат України під номером 77. За даними Трансфермаркт, приєднався румун на правах вільного агента. Футбольне становище Бленуце було досить різноманітним. Він тренувався на академіях Чехії, Молдови та Румунії. А перший серйозний досвід у професійному футболі отримав в Італії, дебютувавши в серії Б за Пескару. У 2022 році нападник перебрався до Румунії, де спершу грав за Університатю Крайову 1948 на правах оренди, а згодом підписав повноцінний контракт. Сезон 2023-2024 приніс йому 8 голів у 31 матчі. А вже наступний рік він провів у складі Університаті Клуж, де відзначився 12 разів у 37 поєдинках. На міжнародному рівні Бленуце спочатку виступав за юнацькі та молодіжні збірні Молдови, але у 2023 році змінив спортивне громадянство та почав захищати кольори юнацьких команд Румунії. Варто зазначити, що трансфер Бленуце став уже третім гучним поповненням «Динамо» за останню добу. Раніше клуб повідомив про підписання Аліу Тіаре та Василя Буртника.
Отож, літо 2025 року увійде в історію як одне з найгарячіших на трансферному ринку. Клуби витратили мільярди, а вболівальники отримали справжні сенсації. Найгучніший хід зробив Ліверпуль. Клуб виклав рекордні 125 мільйонів фунтів за Олександра Ісака з Ньюкасла. Далі ще потужніше. З Байера приїхав юний геній Флоріан Вірц. Його угода потягнула на 116 мільйонів. А трійку топ-придбань мерсисайців замкнув Гуго Екітіке з Айнтрахта – 80 мільйонів євро. Загалом червоні витратили понад 300 мільйонів і фактично стали головними героями вікна. Але не лише вони. Манчестер Юнайтед теж голосно заявив про себе. Червоні дияволи підписали Бен'яміна Сеско за понад 73 мільйони, а ще Брайана Мбеумо та Матеуса Кунью. Усі разом справжня перебудова атаки. Не обійшлося й без сюрпризів. Луїс Діас залишив Ліверпуль і перебрався в Баварію. А Віктор Осімхен сенсаційно підписав контракт із Галатасараєм. Загалом це літо стало рекордним. Лише клуби АПЛ витратили понад 3 мільярди фунтів. Гучні трансфери, рекордні суми і нові інтриги. Сезон обіцяє бути спекотним. А з вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент футбол». Не перемикайтесь, далі більше.